Всім привіт! Сьогоднішнє відео – це відео з нової рубрики. Надіюся, що подібні відео будуть на моєму каналі щороку, скільки років я буду на YouTube. І відео це буде виходити один раз в рік, а саме в кінці року, для того, щоб зробити так звану ревізію. В кожному сезоні я знімаю відео про покупки, на протязі року знімаю відео про свої процеси, про свої вишивки. Але нас настільки багато, що я впевнена, ніхто не слідкує, скільки в тієї чи іншої вишивальниці залишилося не вишитих наборів, скільки додавалося, скільки відмінусувалося від загальної кількості. І таку, якби, так би мовити, ревізію хочеться зробити, щоб самі для себе в першу чергу знати, зі скількома наборами я переходжу на наступний рік. В першу чергу це відео для мене, щоб я могла через рік передивитися його і так з року в рік і зрозуміти, скільки наборів у мене чекають своєї черги роками вже. А скільки наборів відшивається із тих, які що недавно тільки купилися і відразу вже відшилися. Наприклад, в мене є такі, ну, певна кількість наборів таких є. Також, мені здається, це відео буде цікаве, як на мене, для дівчаток, які знайомляться, для нових підписчиків, для нових дівчаток, які знайомляться з новими каналами по такому принципу, як я. Коли з'являється новий канал, чи хтось десь згадав про якусь нову вишивальницю, і коли я особисто зараз за себе говорю, заходжу до неї на канал, звичайно, я звертаю увагу на те, що людина вишиває зараз. Але також, щоб познайомитися ближче з людиною, я шукаю відео про вже вишиті роботи, щоб подивитися, що людина вишиває, і для себе вирішую, чи для мене ця вишивальниця цікава, чи не цікава, чи підписуватися, чи ні. А також я люблю подивитися, які запаси є в людини. І таким чином я якби чекаю на відшив якихось робіт. Тобто я розумію, що рано чи пізно з якоюсь там вирогідністю на каналі цієї людини з'явиться відео по якомусь набору, який мені особисто цікаво буде слідкувати за відшивом. Тому я вирішила зняти таке відео, де я сама б для себе знала, що в мене робиться в моїх запасах. Про деякі набори, можливо, і згадати, що вони чекають взагалі-то своєї черги на відшив. Тому зараз я оголошу весь свій список наборів, які в мене є на кінець 2015 року.
І так, велику частину моїх запасів складає така фірма-виробник, як Лука С. От така стопочка наборів в мене від компанії Лука С. Я вишила ірис, в мене залишилися ще отакі тюльпанчики, які я планую відшити до комплекту. Далі йде певна кількість панельок, які йшли комплектом, коли я купувала, до лимончиків. У мене є вишня, в мене є композиція з агрусом, з крижовником, в мене є сливи та жовта троянда, композиція із червоними яблуками та композиція з виноградом. Це панельки. А також від Лука С в мене є три наборчика із маками. Я дуже люблю маки. В мене є наборчик от таких букетик маків, а також два набори із триптиху про отакі маки на фоні, де фон не зашивається. Тобто це роботи, де не потрібно багато вишивати. Також лежить вже в мене більше року набір, який я думала, який в мене майже щоразу, коли я розпочинаю новий процес, рука тягнеться його відшивати. Я думаю, це знак, тому далі відтягувати недовго потрібно буде. Отака в мене композиція із червоною та білою смородиною на скатерці і на таких брьовнишках дерев'яних. Дуже мені подобається насправді цей набор. Знову ж таки, більше року в мене лежить отакий композиція з трояндами. В мене набор той, що на Аїді. Я знаю, цей набір також комплектується рівноміркою. У мене на Аїді, я цьому рада. Є також набор, який я купила з категорії «Не знаю на що». Ну, як мінімум для ниток, тому що їх тут дуже багато. Отакий сюжетик із конячками. Ну, насправді, я розумію, що він в відшитому вигляді буде гарно виглядати, але поки що це точно не той набор, який в мене в планах. А також дуже довгий час я от думаю, і якось в мене так виходить, що одна велика робота перебивається іншою, і я розумію, що на цю роботу також потрібно багато часу. Це на гобеленовій сітці отакий в мене млин.
Хочу дуже цей млин відшити. Але знову ж таки розмір цієї картини 31 на 26, то для новій сітці дуже дрібненька робота буде. Оце все, що в мене є із Лука С. Далі в мене стопочка є Dimensions, але я її залишу на кінець, а зараз покажу три наборчика, які я планую просто віддати знайомій, тому що був такий період в мене, що я хотіла відшивати цих поваряток, але зараз реально розумію, що для мене це такий примітив, за який навіть не хочеться більше мені братися. Чотири наборчика в мене китайських, відео про яке я недавно знімала. Це фруктова отака композиція. Отакий коник, який я обов'язково відішью. Карпи, які також не хочу, щоб довго лежали в мене в запасах. Ну і в запасах все-таки на якийсь час отака осінь. Далі в мене два набори в коробці, які я дуже хочу відшити. І був би він в мене один з великих, я би, напевно, із нього би і розпочала. Отака осінь, де дуже великого розміру буде ця картина. Але насправді з нового року я планую все-таки розпочати інший набір. Це оцей сюжет китайського полотна, репродукція картини 12 століття. І я думаю, що саме в перших числах січня я принаймні розпочну все ж таки цю картину відшивати. І відтягую я цей момент, щоб не попробувати хоча б перших пару хрестиків відшити, тому що якось чисто психологічно хочу, щоб, так як картина там 4 метри, здається, чисто психологічно не хочу, щоб дата вишивки моя запам'яталася мені там 2015, 2025. Ну, тобто, бодай би календарно вона вже розпочнеться в мене з 2016 року. Так що після Нового року я планую розпочинати вишивати свій китайський набір найбільший. Ну і залишилася сама смакотулька. Крім діменшеновських наборів, в мене є отака картинка від РТО, яка в мене буде шостою, напевно, із серії «Старе місто». І отакий будиночок, я думаю, також дуже непогано впишеться в цю мою колекцію вже вишитих картин. Також хочу відшити від DMC на згадку про Закарпаття. Я собі колись купила отакий оригінальний набір.
Також мені цікаво буде його відшити. Ну і Dimensions. Два набори в мене не золотої колекції. Це отака вазочка прозора. Це я дуже люблю в композиціях букетних. І отака зима. Це два діма не золота колекція. А далі в мене невеличка купка <laughs> Dimension золота. Із маленьких наборів в мене отака Франція, Тоскана та отакий маячок. Не так маячок, як заборчик, в якого я просто закохалася. І з великих дімів в мене є отаке європейське бістро, є парижський ринок. І це, напевно, картини, які мають відшиватися одна за одною. Є в мене отаке лавандове поле, такого величенького розміру 30 на 30 з половиною на 40 з половиною. Та отакий зимовий ранок, це найновіша картина, яку я купила, набір найновіший, який я купила. От і все. От така моя норка. Вона невелика і не маленька. Вона просто заповнена рівно настільки, наскільки я вважала за потрібне. Щоб сказати, що є якісь ще набори такі, про які я марю, без них себе погано почуваю, не можу так сказати. Є набори, які подобаються в більшій мірі чи в меншій мірі. Але я прекрасно розумію, що якщо їх в мене зараз не буде, то нічого такого критичного не станеться. Так що от з цими запасами, з оцією купочкою наборів я переходжу в наступний рік. А через рік, в грудні 2016 року, я вже проаналізую, що з цього вишилося, що докупилося. І якщо якась частина наборів, а скоріше всього, якась частина наборів не вишиється із тих, які в мене зараз є, просто проаналізую, чому, щоб надалі знати, чи купувати в запаси набори, ті, що мені в якийсь момент сподобалися, чи не купувати. Вам всім дякую за перегляди. Підводьте ревізію, проводьте ревізію в своїх запасах. Дякую за перегляди і па-па!